Шановні колеги, вітаю всіх! Я Наталя Осіна, методист науково-методичного центру професійно-технічної освіти у Запорізькій області. І зараз я вам продемонструю цікавий універсальний сервіс, який дозволяє створити дуже багато інтерактивних контентів. Але зараз, сьогодні, ми поговоримо саме про інтерактивний плакат. Нагадаю, що це таке інтерактивний плакат. Інтерактивний плакат – це такий малюнок, на якому розміщують якісь інтерактивні кнопки, позначки, якісь мітки їх ще називають. Коли на них натиснеш, відповідно, можна або перейти на якийсь сторонній ресурс, або відкривається відео, малюнок, або будь-який текст і так далі. Тобто це малюнок з інтерактивом, з інтерактивними кнопками, мітками, хто як їх називає. Отже, такий контент, інтерактивний плакат можна створити за допомогою сервісу H п'ять P. Отже, зараз я вам продемонструю, як це зробити, і трошечки поговоримо про цей сервіс. Посилання на цей сервіс ви можете знайти або в описі під цим відео, або можете пошукати на моєму сайті «Інтернет на користь», або в рядочок пошуку H п'ять P, і вам з'явиться ось такий сервіс. Сервіс англомовний. Хвилинку. Угу. Сервіс англомовний, але е, всі кнопки <laughs> ми вже майже знаємо. Е, можна скористуватись Google-перекладачем. Бачите, що він досить коректно перекладає. Тут ви можете ознайомитись саме з цим сервісом, навіть не зареєструвавшись, тут де є деякі інструкції, приклади і так далі. Тобто можна понатискати, познайомитись, але ми одразу з вами реєструємось. Якщо ви ще не користувалися цим сервісом і не зареєстровані, потрібно зареєструватися. На жаль, немає можливості зареєструватися за допомогою якогось стороннього ресурсу, аккаунтів. Потрібна електронна пошта. Дивіться, в зв'язку з тим, що я вже зареєстрована, я користуюсь Ось цією кнопкою «Зареєструватися». Якщо ні, ви перший раз, вам відповідно потрібно перейти на ось це «Створити новий обліковий запис» і бачите, що тут потрібно дещо заповнити. Рядочки, які є з зірочкою ось такою червоною, відповідно, обов'язкові для заповнення, описи, все таке інше, це не обов'язково. Потім ви натискаєте кнопку «Створити новий обліковий запис» і далі працюєте. Я вже зареєстрована, тому я заходжу на цей сервіс за допомогою пошти та паролю і потрапляю на ось таку власну сторінку з, відповідно з моїм контентом, який я вже створювала, зазначена дата, можна повернутися до редагування. І дивіться, вже чула таке, що сервіс тільки надає тридцять днів безкоштовно працювати. Я такого не знайшла. Можливо, ви якось зареєструвались не так. Тому під час реєстрації дуже уважно реєструйтеся. Якщо ми подивимось всі мої матеріали, то бачите, що в серпні місяці я працювала, матеріал доступний, сьогодні вже у нас жовтень. Тому, ну, все доступно, все нормально, не знаю, що там, які проблеми виникають. Так, для того, щоб почати створювати, дивіться, знову увімкну Google-перекладач, є така кнопка «Створення нового змісту». Так, натискаємо, і вам з'являються можливості, які надають вам, надає вам цей сервіс. Давайте приберу Google-перекладач, якщо у вас немає, але я раджу вам все ж таки скористатися. Інтерактивне відео, різні матеріали, вікторини і так далі, і так далі. Ви шукаєте Image Hots, тобто, якщо перекласти, гарячі точки зображення, тобто те, що ми казали, що інтерактивний плакат – це е, малюнок якийсь або фото з мітками, інтерактивними мітками, гарячі точки їх тут називають, так? І е, ми з вами обираємо саме інтерактивний плакат, і вам з'являється вже шаблон, який вам потрібно е, відповідно заповнювати. Ну, починаємо. Назва. Я буду, е, давайте Магота... Так, та його елементи. Многогранник та його елементи. Многогранники тільки я візьму. Так. Відповідно, назву свого плакату вам потрібно зазначити. Далі, наступний вам потрібно завантажити той малюнок, який буде основою вашого плакату за допомогою ось цієї кнопки «Плюс додати». Натискаємо і завантажуємо. Я вже підібрала з інтернету, завантажила, подивилися, якщо не сподобалось, можна повернутися до редагування і так далі. Далі, тут ви можете ще прописати додатковий текст для вашого зображення. Можна, наприклад, в моєму випадку зробити це, додати, що це таке многогранник, багатогранник і так далі. Ну, це за бажанням. Я не буду цього робити, тому що це не обов'язково. І зверніть увагу, увагу, що ті розділи, які мають ось таку позначку з зірочкою червоною, ці розділи є обов'язковими для заповнення. Вам не дасть сервіс зберегти ваш матеріал, якщо ви не заповните. Тут нема такої зірочки, тому ми можемо не заповнювати. Далі. Значок точки доступу, тобто це як буде виглядати ваша ось ця мітка. Є декілька варіантів. Можна завантажити власне зображення або скористатися тим, що є. Ну, я залишу за умовченням те, що є, і обираю саме яку позначку я хочу. Дивіться, що є. Плюс, мінус, часи, перевірте, питання, інформація, відгук. Ну, я залишу інформацію, значок і інформації, так, і можна зазначити, якого кольору ви хочете, щоб була ваша міточка. Ну, я вже користувалась, тому у мене ось такі, ну, давайте, можна обрати більш там яскравий якийсь там колір, ось такий е, червоний оберемо, так. Все, обрали точку, і у вас з'являється ось ця точка. За умовченням вона посередині, але ви можете, відповідно, цю точку перетягнути на те місце, куди вам потрібно. Ви берете, затискаєте і тягнете, бачите? Ось я мишкою затиснула і Перетягнула, куди мені потрібно. Тому це ви теж можете зробити відповідно на своєму плакаті. Так, зараз хвилинку, перетягнемо її ось сюди. Так, далі обираємо, як саме буде виглядати ваша інформація, коли ви відкриєте, натиснете на цю кнопку. Або буде покривати все фонове зображення, або е, тільки там відкриється маленьке віконце. Давайте я покрию, ми різницю подивимось, як це буде виглядати, так? І, відповідно, далі можна прописати заголовок цієї вашої кнопки. Ну, наприклад, ми напишемо означення. Означення, так, і е, ознайомтесь. Ознайомтеся з означенням, так? І ми обираємо саме, який вміст вашого буде вікна. Тут є можливість, дивіться, завантажити текст, відео або малюнок. Я оберу поки що текст. І зараз з Вікіпедії скопіюю означення, яке я вставлю сюди. Можна прописувати від руки, можна потім з цим текстом попрацювати, бачите, скоригувати і так далі. Тобто тут е, і ось ці м, інтерактивні тексти, які тут були, е, відповідно, вони е, повинні залишитися, подивимось. Але ми можемо і на текст теж е, спробувати накласти інтерактив. Дивіться, ми скопіюємо посилання на Вікіпедію і спробуємо зробити інтерактивним, ну, наприклад, саму ось цю назву. Для цього копіюємо. Тут є ось така е, скріпочка, натискаємо. Хвилинку, щось. Ага, ось, трошки вище. Так, і вставляємо, відповідно, наш, е, наше покликання. Окей. Ну і подивимось. Да, бачите, текст став інтерактивним. Все, ми з вами натискаємо, ну тут товар, додати товар, ми натиснули. Так, нам не потрібно додавати ще. Тобто можна додати ще якісь мітки, ми не будемо цього робити. Так, все, одну мітку ми з вами створили, гарячу точку. Якщо нам потрібно ще, ми додаємо нову точку доступу. Натискаємо, знову з'являється у вас нова точка, ви, відповідно, її теж перетягуєте, ну, наприклад, на е, ось цей тетраедр. Тут ми з вами покривали все зображення, тут не будемо покривати і подивимось різницю. Так? І тут я завантажу відео. Знову ж таки, я підписую, але ви можете не підписувати. Відео правильні многогранники. контрол С. Так. Відео, відео. Повертаємось, спробуємо завантажити відео, назву дамо. Так, ну і якщо давайте все ж таки, якщо це просто. Так, відео, і ми зараз обираємо відео, і нам з'являється ось таке віконце з плюсиком. Ми копіюємо покликання на це відео з Ютубу, я, наприклад, знайшла. І, відповідно, натискаємо на цей плюсик і ось в цей рядочок вставляємо це покликання, яке ми знайшли. Натискаємо «Вставка». Все, бачимо, відео знайшлось, підвантажилось. Так, ось таким чином. Ну і давайте додамо ще одну точку, додамо малюнок, наприклад. Перетягну на тетраедр, не буду покривати, заголовок, розгортка це буде у нас. Розгортка це тетраедра. Так, і я обираю зображення, так, і е, додаю. Я вже завантажила розгортку тетраедру, тому я е, зараз хвилиночку, не то. Хвилинку, хвилинку, хвилинку. Ага, ось. Ні, загубила малюнок. Зараз, вибачте. Так, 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 давайте знову. Все ж таки, це буде, мабуть, ось ця розгортка. Так, ага, це з календарем. Де ж, ну, ладно, видалимо. Загубила малюнок, який підготувала. А, ось він, вибачте. Ось він. Так, розгортка тетраедру. Так, альтернативний текст вимагається, якщо не може завантажити. Так, ну, спробуємо, е, начебто завантажилось, але ж тут Є зірочка, спробуємо зберегти. Так, ну і таким чином ви додаєте, скільки вам потрібно міток таких, бачите, знову натискаєте «Додати точку доступу» і далі продовжуєте, скільки вам потрібно міток. Нагадаю, що дає можливість е, завантажити текст, малюнок, відео. Крім того, текст, як ми бачили в попередньому, можна зробити інтерактивним. Після того, як ви завершили створювати всі гарячі точки або мітки, я як їх називаю, ви натискаєте ось тут самому внизу кнопку «Зберегти». Ага, не, ні, все ж таки просить текст. Ну, давайте напишемо, що це розгортка. Можливо, не завантажилось зображення, подивимось. Розгортка тетраедра. Розгортка. Так, бачите, якщо ви щось не заповните, відповідно, вам не дасть можливості сервіс зберегти ваш матеріал. Так, зберігаємо. Так, завантажується. Трошечки потрібно зачекати. Трошечки зачекаємо. Ще раз нагадаю, сервіс англомовний, але дуже класно Google перекладач перекладає без будь-яких там зайвих. Так, збереглось. Ось, дивіться. Ось наш з'явився інтерактивний плакат з мітками. Ну, давайте подивимось, червоними обрали з міточкою е, е, інформація, тому давайте подивимось. Ось, дивіться. Пам'ятаєте, це у нас була мітка, коли розгортається на весь екран. Ось таким чином це буде виглядати. Тобто ось інтерактивні тексти, які нас ведуть до... Так, тут у нас повинно бути відео, бачите, не на весь екран, тобто відео можна тут уже дивитися. І тут повинен розгортка, все добре збереглось, ну, але чомусь все рівно запросила, бачите, опис. І ось таким чином ви можете все передивитися. Далі, для того, щоб надати вашим здобувачам освіти або колегам, якщо ви створюєте щось спільне, так, що, як посилання. Ну, по-перше, можна скопіювати H T M L-код. Ось тут внизу, бачите, є така позначка, натискаєте і копіюєте. Але мені здається, що це Коштовний варіант, але спробуєте скопіювати. Так? І, о, а якщо звичайне посилання, то відповідно ви копіюєте ось тут в пошуковому рядочку, в адресному рядочку, ви копіюєте посилання. Я скопіювала, і давайте відкриємо режим інкогніто або режим анонімного вікна і вставимо, вставимо це посила-, покликання і подивимось, чи вийшло у нас. Ось, дивіться, я вже зайшла не як користувач, а як глядач цього плакату, і подивимось, що дійсно все працює, все добре працює, малюночки, все бачно і так далі. Тобто для того, щоб надати посилання своїм здобувачам освіти, вам потрібно просто скопіювати покликання в адресному рядку. Ось такий сервіс. Тут вам далі буде ще якісь підказочки, що ви можете ще зробити і так далі. Так? Для того, щоб повернутися, ви можете повернутися на власну сторінку. Ось наш контент, зазначена дата, яку ви створили. Можна повернутися до редагування за допомогою ось цієї кнопки. Зверніть увагу, бачите, ось наш плакат. Якщо вам щось не сподобалось, ви завжди можете щось видалити або додати якийсь матеріал і так далі. Тобто ви завжди можете повернутися до особистої сторінки і знайти той матеріал, який ви робили, за датою, за назвою, і повернутися до редагування або натиснути на сам матеріал, скопіювати покликання і надати вашим здобувачам освіти. Для того, щоб створити новий, відповідно, знову починаєте працювати з ось цією кнопкою «Спробувати H п'ять P». Крім того, тут ви можете подивитися ще підручники, тобто інструкції щодо роботи з цим сервісом, тому що, давайте ще раз подивимось, тут є можливість створити дуже багато різних матеріалів, не тільки інтерактивний плакат, а й дуже багато чогось цікавого і корисного. Тому, будь ласка, користуйтеся, якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, тому що я е, намагаюсь е, записувати е, дуже багато цікавих і корисних для вас відео. Я всім бажаю успіхів, до побачення, всього найкращого!